Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжую відповідати на питання підписників. Отже, таке питання задали. Якщо буде час та можливість, подивіться, будь ласка, чи виженуть ту рашку з ООН. Що це за неподобство таке? Напали на нас, а потім зібрати всіх, щоб волати про заборону передачі нам засобів ППО, бо цим нехорошим людям незручно нас бомбити. Це як називається. Ну, згоден. Праведний гнів, знаєте, ООН в тому виді, як воно зараз є. Ну, навіть Гутерріш сьогодні визнав, що ну, не зовсім вона справляється зі своїми обов'язками, будемо так говорити. Взагалі YouTube чомусь була неадекватно на цю назву реагує, та далі буду її називати організація з трьох букв. Ну, так. Добре, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дочекаємося ми, що Росію виключать із складу організації з трьох літер? Хай скажуть руни правду. Ейвас. Дагас. Єра. Ну так, дочекаємося. Дочекаємося, але дивіться. Так, до речі, ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь на канал. Вам два кліки, мені приємно. Дякую. І заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество. Там актуальні новини по каналу, ну і не тільки. Дивіться, що у нас тут. Перша руна мені не зовсім подобається. Ну, зараз поясню. Ейвас, Дагас, Єра. Отже, це руна оборони. Тобто, ну, Росія буде оборонятись, так? І, ну, я так дивлюся, процес цей буде так іти, знаєте. Тугенько і повільно. Але все-таки, ось бачите, падає трансформація ситуації і урожай. Ну, в даному випадку урожай по питанню. Тобто, чи це буде? Так, буде однозначно. Дочекаємо, що Росії зроблять звідти бздинь. Отак от. Гаразд. А давайте ще, ну, тема ООН, якщо вже почалася. Трясця, назвав таке, ну добре. Якщо вже почалась тема цієї організації з трьох літер, то давайте подивимось, яка взагалі її доля. От мені дуже цікаво, чи після перемоги України будуть якісь зміни в цій організації, чи ні? Думаю, питання хороше. Добре, дякую за відповіді. А давайте хитро запитаю. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи після закінчення війни в Україні у організації з трьох літер відбудуться кардинальні зміни? Хай скажуть вони правду.
Кано перевернута. Наутіс перевернутий. Отав. Ну, добре, давайте ще одненьку. Соул. Ага. Цікаво. Ну, дивіться, що у нас тут? Кано перевернута, Наутіс перевернутий, Отав, Соуло. Ну, певні, будемо так говорити, певні негативні новини будуть. Ну, певні сумні новини, якщо хочете. Певні невдачі по питанню, так? Дивіться, тяжко це йтиме, однозначно. Так, тяжко. Але це руна долі все-таки. Тобто, ну, судились такі зміни, має це відбутися. Дивіться далі. Ось Отал падає і Соуло. Ну, руна перемоги на кінець, це добре, однозначно. Тобто в результаті будуть зміни відбуватися, але Отал це в даному випадку, ну, позначка самої організації, адже це сім'я, знаєте, колектив людей часто позначається. Оце все сюди. Тобто, бачите, ну, зміни будуть, так, але, ну, будемо говорити такі, тяжкі, тяжко воно йтиме, так? Ну і не все досконало поміняється, як би нам того хотілося. Ну, тому що, бачите, хоч і руна перемоги на кінець, але початок все рівно. Погані новини, якщо хочете. Ну, да, має мінятися, але це буде, схоже, туго і довго. Гаразд. А давайте подивимось стосовно можливості розвалу взагалі цієї організації і створення чогось нового. Ну, згадайте, Ліга Націй після світової війни припинила своє існування, так? Ну, це, звичайно, у нас не світова війна, на щастя. Ну, але теж розмах такий, немаленький. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи, ну, знов таки часові рамки якісь, ну, давайте 10 років, скажімо, візьмемо. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи в найближчі 10 років організація із трьох літер розвалиться? Хай скажуть вони правду. Єра, пуста руна, Тейвас перевернутий, Гебо. Та ви знаєте, ну дивіться, не зовсім однозначно, зараз поясню. Єра, пуста руна, вона ж вір, Тейвас перевернутий, Гебо. Дивіться, урожай однозначно буде. Тобто, ну, але це ж, знаєте, це ж про завершення циклу в тому числі. Ну, під проводом вищих сил, до речі, якщо вже на те пішло. Дивіться, Тейвас перевернутий. Ну, списи в землю, тобто, ну, все рівно.
Тяжко то йтиме, без там скандалів і так далі не обійдеться. Так? Ну і на кінець падає все-таки Гебо, партнерство. Тобто, ну, є шанси, що може почати тріщати по швам, будемо говорити. Чи ще розвалиться? Да, схоже, що ні. Все-таки партнерство на кінець падає. Тобто, ну, напевно, що договоряться, але, ну, трансформація буде, так, це ми вже подивились. Певні зміни мають бути. А якщо, будемо так говорити, те, що зараз ці організації негативне поміняється, ну, то може, якщо вона запрацює так, як має працювати, ну, то може і валити її не треба. Будемо так говорити. Ну, але шанси є, так, є шанси, що може почати валитись, принаймні, найближчі 10 років. Гаразд. Ну, все, в принципі, тут подивився, що хотів. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!